Снідаєте смаженою картоплею, круасаном чи бутербродом? Смачно? Так, але це зайві калорії, жири та цукор. А користі майже нуль. Зазвичай це 500 або більше кілокалорій. А де клітковина? Де білок? Де вітаміни і мінерали? Їх там немає. А рішення є просте й швидке. Коктейль, яким я снідаю понад 20 років. Повноцінна їжа, яку готуєш за 10 секунд. 250 мл води чи альтернативного молока плюс 3 ложки суміші. Збиваю у шейкері. Пац, готово! Все! Варіант для гурманів – вмикаємо блендер. Основа – коктейль, Формула 1 ваніль. Додаємо фрукти чи ягоди і за хвилину отримаємо ідеальний десерт, який ще й корисний. Цей коктейль підходить усім, хто хоче контролювати вагу, хто займається спортом, кому потрібна енергія протягом дня і тим, хто просто цінує свій час. Один коктейль на день замість звичайного прийому їжі, і ваш раціон уже стає багатшим на поживні речовини. Смачно, швидко та корисно!